Вітаємо! Найважливіші інформації ранку вам готова представити команда «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. Дивіться за мить. Тиск на Росію, посилення санкцій та нові обмеження готує Євросоюз проти РФ, якщо Путін не припинить обстріли України та не буде дотримуватися умов перемир'я. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Українські військові катери патрулюють Чорне море в районі Одеси під постійною небезпекою з неба та моря. Моряки полюють на шахеди, запущені з Росії, адже безпілотники тероризують Одеську область щоденними ударами з повітря. Чи влучають кулеметники у ворожих пташок? На війні, як на війні. В Україні через нестачу чоловіків на ринку праці жінки опановують професії трактористів та машиністів. Чи охоче роботодавці приймають на роботу жінок з новими навичками? Побачите. Росія повинна відповісти за цю війну. Володимир Зеленський сказав про це напередодні на саміті у Бучі в річницю звільнення міста від російських окупантів. Український президент подякував європейським партнерам за підтримку. Зокрема, згадав про новий оборонний пакет від Швеції в розмірі 1,6 мільярда доларів. Значна частина цього пакету піде на закупівлю і виробництво зброї. При цьому Володимир Зеленський наголосив, що зараз як ніколи потрібно тиснути на Росію, щоб не дати їй можливості розширювати цю війну.
Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру. Європа не забуде моральних висновків з цієї війни. Не може бути такого, що Путіна та інших російських злочинців, саму таку російську державу виводили з-під відповідальності. Нормалізувати те, що вони робили в Бучі, в Маріуполі, в інших наших містах і селах, просто неможливо. Ми будемо працювати і надалі для того, щоб відповідальність Росії за війну була і була відчутною.
На Росію чекає посилення санкцій, якщо путінське військо не припинить обстрілювати Україну. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський на зустрічі з колегами країн Великої П'ятірки. Міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Великої Британії та України в Мадриді обговорили війну в Україні та європейську оборону. Серед головних тем були також питання європейської безпеки та подальшої політичної, фінансової та військової підтримки України.
Uważamy, że powinna być jakaś data, której negocjujemy z Rosją zawieszenie broni.
Ми вважаємо, що має бути визначена дата, до якої ми домовимося з Росією про припинення вогню. Росія вже отримала запевнення від американської сторони. Україна беззастережно прийняла пропозицію про призупинення вогню.
Rosja już otrzymała pewne zapewnienia ze strony amerykańskiej.
Ми не можемо вічно чекати, коли Путін перестане хотіти вбивати.
Ukraina, jak powiedziałem, przyjęła propozycję zawieszenia bezwarunkowo.
Якщо він відкине навіть припинення вогню або тривалий мир, доведеться запровадити ще більш далекосяжні санкції, а нашу допомогу Україні ще більше посилити.
Nie możemy wiecznie czekać, aż Putin przestanie chcieć zabijać.
Європа має активніше підтримувати Україну. На цьому наголосила верховний представник ЄС із зовнішньої політики Кая Каллас. Каллас зазначила, якби країни ЄС колективно витратили п'яту частину від 1% свого ВВП, це б компенсувало нинішню допомогу США. Вона визнала, що деякі держави все ще вагаються, але нагадала, якщо війна пошириться, це стане проблемою для всієї Європи. Щодо США, Каллас підкреслила, що попри можливі розбіжності, Вашингтон залишається союзником і вона впевнена у здатності вирішувати спільні виклики. Повне припинення вогню в Україні. Цього намагається добитися адміністрація Трампа. З такою заявою виступила речниця Держдепу США Теммі Брюс. За її словами, Вашингтон активно працює з Росією та Україною, аби країни сіли за стіл переговорів. Теммі Брюс нагадала також, що Дональд Трамп відкинув зухвалий план Путіна ввести в Україні тимчасове управління під егідою ООН. Адже Україна є суверенною державою, а управління визначають Конституція та український народ, підкреслила речниця Держдепу США.
This is a situation of certainly an effort to comply with the executive order from the president, and it is.
Угоду на суму 2 мільярди доларів підписала Польща зі Сполученими Штатами Америки. Йдеться про постачання для польської армії логістичного та навчального пакетів системи «Петріот». Міжурядова угода підписана у рамках другої фази програми «Вісла», яка покликана захищати повітряний простір Польщі. Підписання відбулося в місті Сохачев, де розташована третя Варшавська ракетна бригада ППО. У заході взяв участь прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск та віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, а також тимчасово повірений у справах США у Польщі Даніель Лаутон. Туск зазначив, що підписання угоди є підтвердженням багаторічної та інтенсивної співпраці Польщі зі США у сфері безпеки.
Нагадаю, перша фаза програми «Вісла» розпочалася 7 років тому, а друга – у 2024 році. Раніше в рамках другої фази було підписано контракт на виробництво 48 пускових установок для 6 батарей системи «Петріот».
Pokazujemy Od lat, a w ostatnich miesiącach szczególnie intensywnie, że jesteśmy sojusznikiem lojalnym, stabilnym, że niezależnie od politycznych turbulencji Polska będzie tutaj, w tym miejscu, trudnym miejscu na świecie, państwem, które szanuje sojusze, respektuje wszystkie umowy.
Ми показуємо впродовж багатьох років, а в останні місяці особливо інтенсивно, що є лояльним, стабільним союзником. І що незалежно від політичних турбуленцій Польща буде тут, у цьому складному місці у світі, державою, яка поважає союзи, дотримується усіх угод. Якщо ми зобов'язуємось інвестувати насправді великі гроші, наші гроші, гроші поляків в нашу безпеку, то робимо це, бо йдеться про безпеку всього Заходу.
Jeśli się zobowiązujemy na przykład do inwestowania gigantycznych naprawdę pieniędzy, naszych pieniędzy, pieniędzy Polaków, nasze bezpieczeństwo.
To jest dostarczanie sprzętu, zabezpieczenia logistycznego do dobrze funkcjonujących baterii Patriot, do całego systemu i do całego programu Wisła.
Постачання логістичного обладнання є ключовим для ефективного функціонування батарей «Петріот», а також для всієї системи та програми «Вісла». Важливим компонентом цієї угоди є тренажери, які дозволяють нашим військовослужбовцям, найкращим солдатам війська польського та провідним фахівцям у сфері протиповітряної оборони відпрацьовувати дії під час імітованих атак та реагування на них.
Ważnym elementem tej umowy są trenażery, które pozwolą naszym żołnierzom, najlepszym żołnierzom Wojska Polskiego, najlepszym specjalistom w dziedzinie obrony powietrznej trenować w pozorowanych atakach, odpowiedzi na pozorowane ataki, w pełni przygotowaniu do osiągnięcia pełnych zdolności operacyjnych.
Це сприятиме повній підготовці до досягнення повної оперативної спроможності, яку 37-й дивізіон має намір досягти до кінця цього року.
Прем'єр-міністр Словаччини поскаржився, що голова Єврокомісії вилаяла його за переговори з президентом США Дональдом Трампом. Фіцо сказав, що фон дер Ляєн його лаяла і назвала ідіотом. Але згодом словацький урядник назвав це жартом. За словами Фіцо, фон дер Ляєн нібито була незадоволена тим, що він не намагався домовитися з Трампом про скасування мит для всього світу. Нагадаємо, що від завтра почнуть діяти запроваджені США тарифи на імпорт усіх товарів і послуг з багатьох країн. Уперше за 3 місяці ніч в Україні минула без масованих дронових обстрілів росіян. За рухом шахедів в українському небі зазвичай слідкують мобільні вогневі групи. Поблизу Одеської області полювання на ворожих пташок відбувається з моря. Стрільці відстежують рух БПЛА з військових катерів на підльоті до берегової лінії. Детальніше у нашому матеріалі далі.
Через постійні атаки безпілотників з боку Чорного моря українські військовослужбовці патрулюють узбережжя.
Шахеди як летали, так і летять. Ну, один день там до нас, інший там в інше місце. Там іншого разу вони там 1,5-2 години можуть кружляти і потім в якомусь напрямку летіти.
Така непередбачуваність додає напруженості. Кожна тривога може стати початком нової атаки. Ігор додає, що в останні місяці кількість атак безпілотників значно зросла.
Якщо ж не долітає туди, куди вони летять, вони ж не просто так летять. Якщо щось збили, значить менше завдадуть шкоди Або менше людей загине внаслідок цих приходів.
Попри переговори між Україною, Росією та адміністрацією президента США Дональда Трампа про тимчасове припинення вогню, для військових на передовій нічого не змінюється.
Ось там перемир'я. <laughs> Для нас нічого не міняється. Якщо звучить сигнал тривоги, якщо кажуть там екстрено відійти від причалів, то ми це робимо.
Припинення вогню у Чорному морі – один із етапів плану перемир'я від США полягає на зменшенні атак на морські перевезення та енергетичну інфраструктуру. Втім, військові аналітики вважають, що Росія ймовірно готується до нового наступу, щоб змусити Україну до поступок на переговорах про припинення вогню.
Не хуситами єдиними. Як виявилося, радник Трампа Майкл Волц у незахищеному чаті месенджера Signal обговорював ще й мирні перемовини між Україною та Росією, пише The Wall Street Journal. Жодних деталей переписки видання не наводить. Нагадаю, скандал із чатом спалахнув у середині березня. Головний редактор видання The Atlantic розповів, що Волц випадково додав його до секретної групи. В ній американські високопосадовці обговорювали удари по хуситах у Ємені. Спочатку журналіста звинуватили у брехні. Згодом Трамп таки визнав, подія мала місце, але він, попри все, Волцу довіряє і звільняти не збирається. Керують навантажувачами, працюють у шахті і рятують економіку. Реалії війни змушують українських жінок опановувати професії, що традиційно вважалися чоловічими. Чи це їм вдається? Дивіться у сюжеті.
19-річна Катерина Колядюк вчиться керувати навантажувачем.
Спочатку було страшно, але зараз розуміємо, що це потрібно. Так як чоловіків зараз забирають, а відновлювати країну комусь потрібно. Ну, мені дуже подобається ця сфера. Я зрозуміла, що це саме моє, і коли ти сідаєш в техніку, це просто такий адреналін тебе бере, що це неможливо просто передати словами.
За роботою учениць спостерігає Юлія Скічко. Багнюка на підборах її не лякає. 15 років жінка керує компанією з оренди спецтехніки. Створити школу, де жінки управляли б навантажувачами та ескаваторами – її давня ідея. А нині необхідність, адже через кадровий голод можуть стати усі будмайданчики.
Казали, що ми скажені люди, такого в принципі не буває. Яка дівчина, які екскаватори, вони ніколи не будуть робити, вони на це не спроможні. На сьогоднішній день у нас перші наші дівчата і випускниці Вже працевлаштовані, вже вийшли на забудови на реальні, вже працюють.
Рівень безробіття в Україні 18%. Робочої сили не вистачає через еміграцію та мобілізацію. Близько 5 мільйонів українців виїхали за кордон. Мільйон людей стали на захист країни. Після економічного шоку, спричиненого повномасштабним вторгненням, підприємства знову готові наймати працівників. Для порівняння, працюють зараз 9 мільйонів українців. Прихід жінок у спеціальності, що традиційно вважалися чоловічими, нині має вирішальне значення для розвитку економіки, зруйнованої війною.
Ми бачимо, що великий попит в таких напрямках і секторах, як будівельна галузь, таких як сільське господарство, таких як транспорт. І ми бачимо, як власне і державні інституції, і приватний бізнес, вони одночасно починають готувати спеціальні курси для жінок, для того, щоб їх перенавчати, і вони могли володіти новими знаннями і навичками.
Дніпропетровщина. На цій шахті на глибині 260 метрів видобувають важливий вуглеводень. Важку роботу тут все ще виконують чоловіки. Жінок тут ніколи не було раніше. Тепер вони працюють з технікою. 37-річна Ірина Останко, бухгалтер за спеціальністю, перевчилася на машиніста ліфта. Місяць вивчала теорію, місяць практику. Та й працює поряд з чоловіком, який трудиться на цій шахті вже 15 років.
А чому ні? Ну чому ні? Все, що нам під силу, ну.
Інна Білак, Василіса Степаненко, Associated Press, SLAWA TV.